Вітаю, друзі! Німеччина прийняла найбільшу кількість українських біженців. 1 мільйон 130 тисяч українців зареєструвались в Німеччині по програмі тимчасового притулку. Але тільки 20% українців в Німеччині працюють. Звісно, це не подобається уряду країни, звісно, це не подобається німецькому суспільству. І сьогодні ми з вами обговоримо, що планує робити уряд Німеччини для того, щоб змінити цю ситуацію, скільки грошей уряд Німеччини планує виділити для того, щоб підтримувати українських біженців в 2024 році, і обговоримо, що очікує українців і на що сподіватись українцям, які зараз знаходяться в Німеччині. Але перш ніж ми обговоримо з вами ситуацію, яка склалась з українцями в Німеччині, я хочу попросити вас підтримати мій канал. Я хочу вас попросити, щоб ви поставили вподобаєчки і щоб ви підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. За останні 2 роки Німеччина прийняла більше мільйона українських біженців, але на кінець 2023 року тільки 214 тисяч українців працює. Міхаель Кречмар, це прем'єр-міністр землі Саксонія, вважає, що багато українських біженців не шукають роботу через фінансову допомогу, яку вони отримують. Якщо ми говоримо, що Німеччина є країною імміграції, то саме українцям, наприклад, найлегше інтегруватися в наш ринок праці. Але тільки 20% працюють, тому що їм не потрібно працювати. Це так вважає прем'єр-міністр землі Саксонія. Цю думку також поділяють і інші політики, і інші урядовці. Наприклад, Матіас Єндріке, окружний адміністратор землі Тюрінгія, заявив тижневику «Шпігель», що, на його думку, Німеччина зробила умови для українських біженців надто хорошими. Українські військові біженці мають право на соціальні виплати після прибуття до Німеччини, так звані Bürgergeld. Так? Це дохід громадянина забезпечує безробітним базову безпеку. Це більше, ніж отримують інші біженці та шукачі притулку. Самотня людина має право отримувати щомісяця близько 563 євро. Пари отримують по 506 євро на людину, а діти в залежності від віка отримують від 357 євро до 471 євро. І ще раз підкреслюю, що це набагато більше, ніж отримують біженці з інших країн.
Друзі, я нещодавно з родиною повернувся з відпустки. Так, ми провели тиждень в Домініканській Республіці. Ми жили в одному з найкращих готелей, теплий океан, смачна їжа, смачні напої, ну все як ми любимо. Але знаєте, що саме класне було в цій відпустці? Я вам скажу. Це те, що ми цю відпустку оплатили з грошей, які нам повернуло государство. Так? Тобто ми отримали повернення податків. Так, ми подаємо на повернення податку кожного року. І кожного року ці гроші, які нам повертають, ми використовуємо для відпочинку, для подорожей. І ви також можете отримати гроші, і ви також можете використати ці гроші на відпустку або придбати щось необхідне для вашої родини. І вам в цьому може допомогти міжнародна компанія RT Tax. RT Tax працює на ринку вже біля 20 років. Вони підтримують українців в 9 країнах світу. Так? Тобто ви можете звернутися до RT Tax, і вони зможуть допомогти вам повернути податки, якщо ви працювали в Сполучених Штатах Америки, наприклад, так? Або в Німеччині, або в Великобританії, або в Нідерландах, або в Норвегії, або в Данії, або в Бельгії. Ну і також Австрія і Ірландія також працює з цією компанією. Окрім сайту, компанія має фізичні офіси також в 9 країнах. Це в Сполучених Штатах Америки, в Литві, Латвії, Польщі, Румунії, Болгарії, Молдові, Угорщині та Словаччині. Ви можете завітати до їх офісу і там поспілкуватись. RT Tax – це оплата послуг вже після того, як ви отримаєте свої гроші на свій аккаунт. Тобто компанія набере передплату. Податковий онлайн-калькулятор, яким ви можете самостійно скористатись і прорахувати, які вам будуть повернені податки. Послуга пошуку відсутніх документів, а також україномовна клієнтська підтримка на кожному кроці. Ну і ви зможете онлайн відстежувати весь процес повернення грошей на ваш рахунок. Отже, друзі, звертайтесь в RT Tax. Посилання на сайт компанії в описі до цього відео. Там є куча соціальних мереж, через які ви можете з ними зв'язатись. Повертайте свої гроші, повертайте свої податки і їжджайте, відпочивайте або купуйте, що вам потрібно. Тепер, що стосується того, скільки грошей уряд Німеччини збирається виділити в цьому році для того, щоб підтримати українських біженців в Німеччині. Так, міністр фінансів Крістіан Лінднер заявив, що Німеччина витратить від 5,5 до 6 мільярдів євро на підтримку українських біженців в Німеччині. Так, це дуже-дуже така висока цифра. Це навіть стільки, скільки Німеччина виділяє на військову підтримку України, так, на підтримку в ЗСУ. Тобто це дуже-дуже велика така цифра. І це ще не все. Так? Німецькі землі також покривають витрати на медичне страхування українців та проживання, оренда та опалення. Це все сплачується з бюджетів земель. Кошти також виділяються на купівлю предметів домашнього вжитку та шкільного приладдя. Друзі, також уряд Німеччини піднімає проблему того, що українцям дуже важко дається німецька мова. Із 117 тисяч українців, які записувались на курси німецької мови, 17% залишили ці курси достроково, так і не здавши жодного іспиту. І ще біля 30% українців не встигають по своїй програмі і провалюють всі тести. Тобто німецька мова – це одна з таких великих проблем, яка стоїть перед українцями в Німеччині. Ну, а тепер давайте ми з вами зараз поговоримо, чому ж в Німеччині такий низький відсоток працюючих українців. І чи дійсно там тільки одна причина, так, то те, що українці отримують за багато підтримки від німецького уряду і тому не хочуть працювати. Різні соціологічні кампанії провели досліди і прийшли до заключення, що ні, не все так просто. Є інші країни в Європейському Союзі, де також українці отримують достатньо великі виплати, але відсоток працюючих українців там набагато більше. В середньому по країнам Європейського Союзу близько 50% українців працюють. Так в чому ж проблема в Німеччині? Соціологічні кампанії прийшли до заключення такого, що в Німеччині дуже сильно зарегульовані всі ці моменти найма на роботу. Так? І українці просто не можуть фізично потрапити на роботу. Зараз уряд запускає пілотний проект, по якому українців зможуть брати на роботу, наймати на роботу навіть без німецької мови. І українці зможуть працювати і вивчати німецьку мову паралельно. Якщо цей пілотний проект буде вдалим, то його розповсюдять на всіх українців. Інша проблема, чому такий низький відсоток працюючих українців в Німеччині, це те, що 65% українців, дорослих українців, це жінки. І жінки приїхали з дітьми. Багато жінок приїхало з дітьми. Близько 350 тисяч дітей знаходиться зараз в Німеччині разом з українськими батьками. Так? Часто це самотні жінки, і вони не можуть залишити дитину одну вдома, тому що немає місць в дитячих садках, наприклад. Так? Є такі випадки, коли жінки доглядають за пожилими людьми, так, і не можуть працювати. Отже, це також проблема, з якою зіштовхаються українці і яка заважає українцям працювати в Німеччині. І зараз уряд Німеччини збирається працювати над тим, щоб вирішити проблему дитячих садків в Німеччині і щоб дати можливість українським жінкам йти працювати. У січні 2014 року 519 тисяч українців були зареєстровані як працездатні у Федеральному агентстві зайнятості Німеччини. Проте, за оцінками агентства, лише половина з них справді зможе працювати повний робочий день. І це саме тому, що жінки не можуть залишити дітей. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Так, Німеччина пропонує українцям дуже класні соціальні пакети. Але чи є ця підтримка основною причиною, чому українці не працюють в Німеччині? Виглядає так, що ні. Є проблема з працевлаштуванням, це бюрократичні моменти в Німеччині, з якими зараз уряд намагається впоратись, а також наявність дитячих садочків, так, можливість жінок залишити своїх дітей, поки вони будуть працювати. Тепер, що очікує українців в Німеччині? Так, переходимо до того, що очікує українців в Німеччині. У своєму дослідженні соціолог Тренхард заявляє, що нинішні показники безробіття серед українців викликають велике занепокоєння. І не лише тому, що означає, що потенційна робоча сила губиться. Робота має вирішальне значення для успішної інтеграції. І це буде надзвичайно важливо для військових біженців, коли їх тимчасовий прихист закінчиться у Європейському Союзі у березні 2025 року. У тих українців, які працюють в Німеччині, буде вибір. Вони зможуть залишитись в Німеччині, якщо захочуть, або поїхати з Німеччини по їхньому бажанню. Українці, які не працюють, такого вибору мати не будуть. Єдина можливість залишитись в Німеччині у них буде це подаватись масово на біженство. Але податись на біженство не означає, що ви його отримаєте. Це раз. І друге, податись на біженство – це означає зовсім інші умови життя, зовсім інші умови соціальної підтримки від уряду Німеччини. Майте це на увазі. Друзі, це те, що я завжди казав, кажу і буду казати. Якщо ви дійсно хочете залишитись там, де ви зараз є, єдина можливість для вас – це працювати, почати працювати якомога швидше, і це дасть вам можливість залишитись і в Німеччині, і в будь-якій іншій країні. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я також сподіваюся на те, що ви не забули поставити вподобаєчки цьому відео і що ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!